До нас доєднується військовий експерт Євген Дикий. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, почули ми цікаву заяву від Ентоні Блінкена, але питання в нас не зовсім про контрнаступ. Аналізувати його залишимо вже після його початку. Побачимо, як то кажуть, Ентоні Блінкен справедливо його результати, і тоді вже можна буде аналізувати, де, як, коли і хто і що зробив. Але от питання від іншого американського експерта, це представника Ради національної безпеки США Джона Кірбі, який заявив з посиланням на розсекречені дані американської розвідки, що на війні в Україні за лише останні 5 місяців загинуло понад 20 тисяч як мінімум російських військових і ще 80 тисяч отримали поранення. І що тут цікаво, за його словами, значна частина цих втрат, чи не половина, приходиться на битву за місто Бахмут. А половина загиблих з грудня 22-го року були найманцями ПВК «Вагнер», що воюють в районі, власне, цього міста на Донеччині. Чи означає це, що так званий оцей російський великий контрнаступ чи наступ на Донбас провалився і сил утримувати ті території навколо Бахмуту в них також вже скоро не стане? Як ви там ситуацію бачите?
Ну, <clears throat> це два різних питання. Власне, що наступ провалився, вже є доволі очевидним. Ну, скажімо, лишається така, скажімо, мінімальна, скажімо, така інтрига, чи вдасться їм додавити останні квартали, власне, Бахмута. Ну, тому що ні для кого не секрет, що 90% того місця, де раніше розташовувалось місто Бахмут, на жаль, там от тепер, ну, міста фізично нема. Це одна суцільна руїна, на жаль. Так от, власне, 90% цієї руїни вони вже контролюються. Це не є новиною, але останні 10% їм все ж таки от поки що стоять як кістка посеред горла. Це найбільш західні квартали міста, там, де висотна забудова. От там щільно закріпились наші захисники і поки що не дають їм можливості формально оголосити, що весь Бахмут їхній. Ну, от лишається інтрига, враховуючи, що вони все ж таки кинули туди зараз додаткові сили, вони навіть частково відчепилися від Авдіївки і перекинули частину найбільш боєздатних своїх підрозділів з Авдіївки на Бахмут. Тобто їм, ну, дуже затялось взяти оці от нещасні останні кілька кварталів. Я б не виключав, що, можливо, все ж таки їм це навіть і вдасться. Залежить від того, <clears throat> звідки ще вони скільки підкріплень познімають. Але що ніщо інше вони вже там не візьмуть, це вже є доволі очевидним. Що вони вже обламали зуби і об Вугледар, і об Мар'їнку, і об Авдіївку.
Фактично, за винятком околиць Бахмута, тому що там ж бої йдуть не тільки в самому місті, а, власне, найзапекліші бої йдуть за дорогу життя, власне, за останню дорогу, по якій здійснюється логістика нашого гарнізона, і це переважно в районі Часового Яру йдуть бої. Так от, за винятком от району Бахмут-Часів Яр, в усіх інших місцях вони фактично вже переходять до оборони. Тобто ще огризаються, ще роблять якісь тактичного рівня локальні атаки, але переважно вже все ж таки переходять в режим очікування вже на наш наступ.
Росія визнала фактично, що їм...
А от чи вистачить в них сил утриматись отам, де вони вже закріпились, ну а оце покаже тільки бій. Це наперед прогнозувати складно, бо ми з нашого власного досвіду дуже добре знаємо, наскільки все ж таки легше тримати оборону, аніж наступати.
Ну, тим більше, що за даними наших військових, в район Бахмуту росіяни стягнули досить багато артилерії, так, якщо говорити про квадратний метр, і оце може бути тим фактором, який вказує, що вони готуються зупинятися. Тримати рубежі треба чимось.
Ну і ви вже згадали про сили. Вони визнали фактично, що їм потрібно ще близько 400 тисяч військових, не лише для того, щоб задіяти їх у війні проти України, але й для того, щоб обороняти нові кордони із НАТО, ну, зокрема біля Фінляндії. Не знаємо, яким чином вони будуть цей план реалізовувати, хоча розуміємо, що у них населення достатньо і, в принципі, реалізувати його можна. Питання іншого характеру, і з чим у них проблем немає?
Власне, нема в них проблем з загальним запасом людей. Але, підкреслюю, саме із загальним запасом. Тобто, в теорії вони можуть набрати і мільйон, і два. Але питання, з якою швидкістю. Тобто є загальний запас оцієї от слухняної покірної біомаси, і от його поки, ну, простіше вважати загалом невичерпним. Але є пропускна здатність мобілізаційної системи. І вона вже нам відома. 200, максимум 250 тисяч людей одночасно – це те, що вони здатні призивати, хоч якось розташовувати в тренувальних таборах, хоч якось одягати, забезпечувати всім необхідним. Ну, власне, про якесь тренування, про навчання навіть виносимо за дужки. Але просто хоча б якось обробити оцю масу і перетворити її із цивільних на мобіків, от 200-250 тисяч – це максимальна одноразова пропускна їхньої мобілізаційної системи, і треба їм на цей процес десь 3-4 місяці. Тобто, так трошки спрощуючи, можна сказати, що раз на квартал вони можуть докидати в пекло війни десь по 200 тисяч людей. Але оце їхня верхня межа, верхня планка. І от зараз вони фактично озвучують, що в них дефіцит на дві мобілізаційних кампанії десь по 3-4 місяці кожна. І ключове питання, чи буде в них цей час. Справа в тому, що ця війна взагалі могла б вже закінчитись, Якби свого часу нам дали достатньо зброї і техніки, щоб ми розгромили російський контингент до того, як восени відбулась перша хвиля їхньої мобілізації. На жаль, союзники тянули і дали фактично росіянам час на мобілізацію. Тепер ми, власне, це вигрібаємо. Ми розхльобуємо наслідки того, що тоді росіянам дали оцей запас часу. Якщо їм вдруге дадуть запас часу, а, на жаль, цього виключати не можна, в такому разі війна може ще дуже, дуже суттєво затягнутися. Ну так от дуже, знову ж таки, ну грубо, грубо спрощуючи, будь ласка, ніде не кажіть, що це я там назвав якісь там точні терміни, от, але дуже грубо спрощуючи, можна сказати, що кожна наступна хвиля їхньої мобілізації десь на півроку може подовжити війну. От і питання, власне, чи дадуть їм час на найближчу наступну хвилю. Питання дуже складне, і ми це побачимо, власне, в найближчий місяць-два. Тобто, от десь от за травень-червень це стане очевидним.
Ну, ця категорія часу, вона така дуже різна. Так, спочатку широкомасштабного вторгнення час грав на руку нам. Так, нам треба було дочекатися озброєння, дочекатися підтримки, зупинити росіян. Тепер час починає грати на руку росіянам. Так, проведення мобілізації, підтягнення ресурсів, цієї живої сили, щоб тримати оці нереальні 70-кілометрові окопи на Запоріжжі, так, які, ну, ніхто не розуміє, як можна тримати окопи, як можна було його такий вирити, який видно з космосу звичайними супутниками.
Ще ні. Вже 120.
Ну, вони вважають, чесно, що це, мабуть, хороша лінія оборони для них. Ну, і от,
Якщо ви про легендарний цар Окоп, то цар Окоп вже виріс із 70 кілометрів до 120. От. І швидше за все, власне, доля його спіткає приблизно така, як цар Пушка, яка жодного разу не вистрілила, і цар Дзвін, який жодного разу не задзвонив.
ну, він тріснув, да, він добре тріснув.
От,
От. Це його правильна задача була.
чи вважають вони, що саме цей окоп нас зупинить? Та думаю, що ні. Ви ж не забувайте, що це ще й все питання підрядів. Всі ці земляні роботи оплачуються з федерального бюджету. Там такий розпил іде, що, власне, розпил іде зі швидкістю землерійних машин. От. Але насправді, якщо по-серйозному, ми чудово знаємо всі їхні лінії фортифікації, ми знаємо ці три лінії напроти Мелітополя, а на околицях міста де-інде по 5 ліній. Але це ні про що не говорить. Справа в тому, що буває одна лінія, в яку можна впертись і місяцями її не прорвати. Буває 5 ліній, які можна пройти за добу. Все визначається людьми, які будуть сидіти в цих окопах, а не, власне, довжиною траншей. Визначатиметься, скільки там буде людей, якої вони будуть якості, якої мотивації, і яке в них буде матеріальне забезпечення, і як ними командуватимуть. А оце все ми зрозуміємо тільки, власне, ну, експериментальним шляхом. На жаль, є речі, які показує тільки, власне, бій. От, ну, з приводу, на кого працює час, я б трошки підкоригував.
Десь в найближчий місяць-два час ще працює на нас. Бо все ж таки ми дотреновуємо людей свіжої хвилі нашої мобілізації, і чим більше вони потренуються на полігоні, тим більше далі в них шансів вижити. І так само ми дозбируємо з миру по нитці, ми дозбируємо не так навіть вже техніку, хоча теж ще дещо доїжджає, але ми дозбируємо боєприпаси. А от питання кількості снарядів, які ми зуміємо, скажімо, закумулювати на момент наступу, це для нас зараз дуже таке критичне, я б сказав, навіть таке, ну, власне, певною мірою вирішальне питання. Ми цим дуже активно займаємося, снаряди шукають по всьому світу, плюс старанно економлять і збирають тут, в Україні. Ні для кого не секрет, що в нашій артилерії наразі саме режим жорсткої економії. Тобто ми відкладаємо на отой самий день. Тому наразі в межах місяць-два час більше працює на нас. А от якщо далі в них піде наступна хвиля мобілізації, оце вже почне працювати на ворога.
А як ви ставитеся до заяви міністра оборони Резнікова? Він сьогодні заявив про те, що росіяни можуть підготувати чергову заяву про, так би мовити, такий жест доброї волі, чергову заяву про якусь техногенну катастрофу на території їхньої країни для того, щоб відволікти трохи увагу свого населення від тих поразок, яких зазнає російська армія на території нашої держави.
Ну, чесно кажучи, я обережно ставлюсь до подібного роду, скажімо, прогнозів, фантазій. Ну, можуть зробити, можуть не зробити. Ну, панове, власне, на що готові москалі для своєї власної аудиторії, щоб прикрити свої поразки, та практично на будь-що. Нагадаю, що ми, власне, зараз воюємо з армією, верховний головнокомандувач якої, саме верховний, тобто Володимир Путін, прийшов свого часу до влади шляхом просто підриву кількох житлових будинків в самій Російській Федерації, де загинуло кілька сотень мирних росіян. А це просто був нормальний піарний хід в ході передвиборчої кампанії. Тобто, ну, от з такими людьми, з таким режимом ми воюємо. Тому вони можуть вигадати що завгодно і навіть рванути яку-небудь атомну станцію. І дай Боже, щоб на їхній території, а не на нашій. От. А вони можуть і одне, і друге, насправді. От, тому я б не концентрувався на тому, що там планують вони. Як там писав поет, нам своє робить. От, нехай, пам'ятаєте, як було, і нехай собі як знають, божеволіють, канають, нам своє робить. От нам готувати, власне, наш наступ, нам, власне, готувати наших захисників до цього наступу, забезпечити їх всім.
Угу.
Це я звертаюся спеціально до наших телеглядачів. Так, іде другий рік війни, в теорії це давно мала б робити держава, а насправді ні. Тому, перш ніж обговорювати, а коли ж нарешті наступ, давайте кожен задамо собі питання, а коли ми крайній раз донатили, А коли ми крайній раз позвонили комусь із наших друзів, там, приятелів, родичів, хто зараз мобілізований і проходить підготовку на полігонах, і поцікавились, що б йому зараз було треба. Оце, я думаю, той підхід до наступу, який буде конструктивним, скажімо.
Ви фактично процитували Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ України, який сьогодні написав, що треба менше говорити про контрнаступ, це я цитую, і більше працювати над тим, щоб він відбувся.
Ну, не читав, чесно кажучи, його сьогоднішнє інтерв'ю, але бачите, ну, це добре, що такі думки починають саме от літати в повітрі і озвучуватись, а не тільки от, ну де ж там наш наступ, а це вже він чи це не він після кожної локальної операції.
Так ми б не говорили, якби Блінкен і Кірбі щодня хтось зі Сполучених Штатів Америки не заявляв, що от-от, то один, то інший. Ну як тоді про це не поговорити?
Насправді, от дуже велика проблема, що наші союзники фактично заганяють нас в певні дуже вузькі часові рамки, що фактично нам відведено отакий, знаєте, коридор можливостей десь до осені, от показати значні успіхи, і не важить, що нам дали на порядок менше ресурсів, аніж для таких успіхів потрібний. Ну от для порівняння, нещодавно в Штатах були маневри, де вони відпрацьовували, власне, бої з росіянами вперше за 30 років після холодної війни. Я подивився легенду, сценарій цих маневрів. Одна американська дивізія зображувала орків, і, власне, її дії були повністю змальовані саме з дії орків в Донбасі. А друга дивізія лишалась ким є, тобто американцями, і мала їх вибити. Так от, власне, кількість бронетехніки, яку використовувала ця одна американська дивізія, це приблизно стільки, скільки вони нам дали за останні півроку на всі ЗСУ. Тобто нам дають ресурс на одну американську дивізію, але починають вже вимагати, що ми ж в вас інвестували, покажіть результати. І вимагають, щоб ми силами одної американської дивізії посунули фронт на 1400 кілометрів. Ну, чесно кажучи, <clears throat> таке ставлення, звичайно, м'яко кажучи, неправильне, несправедливе, але це той світ, який реально є. Ми в ньому маємо вижити і перемогти. Ну і так, щоб все ж таки ми не закінчили на ноті антиамериканській, ну все ж таки при цьому весь час пам'ятаємо, що це не Байден 8 років заважав нам готуватись до цієї війни. От, власне, ми самі винні, що потрапили в таку повну залежність від союзників, але тепер, да, тепер наші хлопці і дівчата гинуть, зокрема, через те, що в голові у Байдена. На жаль, це вже, але ж кажу, це та іншого світу для нас нема, ми маємо в цьому реальному світі перемагати.
Ну, але з другого боку, ця палка працює на два кінці, так і такі заяви, вони також вкидають нервовість в ряди нашого противника, який от починає робити дивні всілякі рухи. Зокрема, Інститут дослідження війни розказує про те, що вони взяли всі свої ці максимально мобільні підрозділи десантників і залишки техніки і їздять ними по всій лінії фронту, бо очікують, де ж той прорив станеться, так, бояться його прогавити. Тобто нерви їм отакими заявами теж добряче Потріпали. Ви згадали про ці 8 років і про початок російської війни, так, і, власне, в травні 2014 року був заснований батальйон «Айдар», в якому ви і починали свій бойовий шлях.
В честь неба, в честь роти, так.
Як це все починалося тоді?
З Майдану, звісно ж. От, був Майдан.
Ну, для вас особисто так, як це виглядало, як виглядали ті бої?
Для мене це виглядало так, що от, власне, спершу була ота ніч на Майдані, от, яку я відстояв на розливі коктейлів от, від початку до кінця, от, потім 20 лютого, потім Крим, і отут, ну от, соромно, соромно, але я не був готовий тоді їхати вмирати за Крим. Як і, власне, більшість з нас. Тобто, ну, ми були тоді в розпачі, ми були, звичайно, дуже заскочені цим, але все ж таки жевріла надія, що, ну, от відхопили вони, сволочі, Крим, але все решту лишать в спокою. І досить крові, досить насилля, власне, ми тоді не розуміли, що кров і насилля тільки-тільки починалось. От. А от далі вони пішли на материк. Далі була Одеса, було 2 травня. От, до речі, це ж якраз сьогодні річниця. Сьогодні, до речі, річниця одного з переламних моментів, насправді.
Так, 9 років по Одесі, так.
Сьогодні визначилась доля, власне, всього півдня України. От якби тоді в Одесі переміг оцей російський путч, все могло бути зовсім по-іншому. Але тоді, власне, перемогла українська Одеса. При тому тут я живий свідок. Перемогла саме Одеса. Ми не встигли доїхати. От ми по тривозі тоді всі підірвались з українського дому. Вже на той час була якась кількість стволів, хоча дуже мала. От і ми мчали бусиками, мчали на Одесу, десь встигли доїхати до Умані, коли одеські активісти віддзвонили і сказали: ні, ну що, ну якщо ви на шашлики на море, то їдьте далі, а якщо воювати, то ми вже справились. От, власне, насправді багато хто в Україні досі недооцінює значення отих подій 2 травня, а фактично доля півдня вирішилась тоді. Війна могла бути далеко не лише на Донбасі і, можливо, зовсім з іншим результатом. Ну, але, відповідно, далі був Донбас, і от після всіх цих подій, от одеських, початку донбаських подій, стало зрозуміло, що ніхто не збирається обмежуватися Кримом, що, в принципі, росіяни зупиняться тільки там, де ми їх зупинимо. Зупинимо силою. Тобто, якщо я не хочу воювати на вулицях Києва, я маю їхати воювати за Луганськ. От для мене це сприймалося саме так. От, відверто кажучи, я в Донбасі до цієї війни взагалі ніколи не був. Тобто в мене не було якогось відчуття, пов'язаного саме з тою землею. Але було чітке розуміння, що чим далі на схід ми їх зупинимо, тим краще. От, і от, власне, ми прямо з Майдану зібрали, скажімо, спершу такий мій маленький підрозділ, у нас було 17 людей. Далі сконтактували з достатньо великою групою з Волині, там понад 50 людей було з самооборони Майдана з Волині, вже збились в один такий вже, ну це вже фактично була майже повноцінна рота.
От почали шукати, куди ж, власне. Ну і вирішальним фактором стало те для нас, що Айдар був першим добробатом, який взяло під себе Міністерство оборони, а не Міністерство внутрішніх справ. Все ж таки, ну, чесно кажучи, ну, нікого не хочу образити, але все ж таки в нас, майданівських, були такі дуже антиміліцейські, скажімо, настрої. От.
Дивно чому?
Так. І, ні, ну не хочу образити, бо потім багато людей з Нацполіції показали себе, от, скажімо так, що патріотизм буває різний, і люди, які, скажімо, мали дуже різний бекграунд, на цій війні показали себе як патріоти України. Але на той момент, чесно кажучи, після Майдану прямо одягати саме ментовську форму, ну, дуже не хотілося. А, власне, в Айдарі ми могли стати саме солдатами. От, оце було визначальним. І отак от, ну, я був в Айдарі не з дня його заснування. Тобто, я ж кажу, ми ж тим часом і на Одесу їздили, і ще там багато різних завдань виконували. А, власне, в Айдар ми приїхали в кінці травня, одразу після виборів. От у нас ще була така установка, що всі голосуємо, після цього вже сіли в автобус і вже туди на схід надовго. От тому 25-го, власне, після виборів ми виїхали з Києва. Десь, виходить, тоді 27-го ми були там вже на місці, в Половинкіно. На жаль, наразі окупованому, це біля Старобільська. Ну і далі вже пішла відома всім, я думаю, бойова історія Айдару, зокрема нашої другої роти, якою мені навіть якийсь час довелось покомандувати, бо от настільки не вистачало офіцерів. От, ну, слава Богу, потім з'явився Ігор Лапін, позивний Зала, який там років за 20 до того закінчив якесь радянське військове училище, потім все життя жив цивільним. Але ж все ж таки в нього була оця офіцерська освіта. Я з великою радістю йому передав командування ротою, а далі вже під його командою воював.
Пане Євгене, те, як ви розповідаєте про історію створення Айдару, свідчить лише про одне, як ви сумуєте за тим заняттям, яким займалися до цього, не лише ж пінгвіни вам приносять задоволення. Дякуємо за те, що стежите за ситуацією на фронті і так фахово нам пояснюєте простими словами, що там відбувається. Ну і про ще одне говорять ваші слова, що війна, вона триває не останніх півтора року і не останніх 9, а ще набагато раніше вона почалася, і нам кожному на своєму місці треба робити, як ви вже зазначали, згадувати про те, щоб жертвувати на Збройні Сили України і не говорити про контрнаступ, лише обговорюючи, коли він буде, а кожному на своєму місці докладатися до того, аби він швидше настав. Дякуємо вам за можливість поговорити, за те, що доєдналися. Глядачам нагадуємо, що це був Євген Дикий, військовий експерт.